Ось ця жінка сподівається на солідний улов, а ці дівчата виглядають свою долю. Загалом всі вони ще раз підтверджують той факт, що надія на краще жевріє у серці кожної жінки.
Мрія жінки – це щастя, в якому би віці вона не була.
Альона на глядацький суд представила фотосвітлину своєї родички. У результаті вийшла ілюстрація вічної теми «Єва з яблуком», хоча сама юна Єва ще не досягла віку спокусниці. А ще такий куплет можна було прочитати біля однієї із світлин. «Ти прекрасна для всіх, то факт. Ти такий же характер з перцем. Розривається наш контакт, розривається моє серце». Як зізнається автор цих рядків, він присвятив їх своїй коханій, однак вони підійшли під норовливий характер незнайомої дівчинки.
Вірші свіжі, тому що написані буквально всі за останні пару місяців. Це переживання, пов'язані з коханням не тільки до жінок, ну, скажімо, до дорослих жінок, а якісь сімейні. Тобто любов, вона ж не має якихось обмежень.
Депутат міської ради Олександр Нестерук, котрий посприяв організації фотовиставки, каже, із задоволенням переглянув світлини. Згадав і про своїх рідних жінок – маму та дружину.
Я не знаю, чи це можна назвати мрією, але достатньо того, щоб і мама, і дружина, і всі мої близькі рідні були щасливими. Це саме основне і здоровими.
12 фотохудожників, 36 світлин, що зобразили різноманітні жіночі мрії, але об'єднало їх одне – загадковий погляд на життя. Алла Сищук, Сергій Савта, інформаційна програма «День».